Центр масової вакцинації на Полтавському шляху. Щепитися сюди прийшла 72-річна Ганна Орлова, та о 3:30 дня імунізацію тут вже завершили.
Мне так дочка сказала.
Мені донька сказала, вона вже щепилася. Вакцинувалася у неділю. Вона мені й порадила прийти сюди.
Орлова каже, прийде сюди завтра зранку. Усередині центру до десятка людей після щеплення чекають відведені півгодини.
Записана була через Дію, нічого. Приїхала сама в живій черзі. 3 години стояла і зробила вакцину.
Да, мы читали про последствия.
Так, ми читали про наслідки, про можливі побічні ефекти, та вони нас не налякали.
У цьому пункті масової вакцинації щеплюють «Файзером». За сьогодні імунізували 210 людей. Це на два десятки більше, аніж зазвичай. Довелося довозити вакцину, розповідає лікарка мобільної бригади Оксана Штанько.
Доза Pfizer, наприклад, розраховувалася на певні соціальні групи медичних працівників, працівників освіти і військових. Але так склалося, що із цих груп до нас тільки групами приходять, по деяких списках приносять, і ми їх вже забираємо собі на вакцинацію, вклинюючи в живу чергу.
З початком п'ятого етапу вакцинації щепитися можуть усі українці старші 18 років, іноземці, які мають посвідку на постійне проживання в Україні, та ті, хто отримав статус біженця, розповів заступник голови обладміністрації Михайло Черняк.
Сьогодні мають можливість всі громадяни України, навіть люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях і які приїздять із Криму, із Донецької, Луганської областей. Так само для нас дуже важливо, тому що багато людей в нас перетинають кордон з цих територій в Харківську область безпосередньо. Тому всі можуть бути вакциновані.
Черняк каже, на Харківщині працюють 160 пунктів щеплення та понад 50 мобільних бригад. В області імунізують вакцинами «Коронавак», «Файзер», «AstraZeneca» та «Модерна».
Якщо ми знаємо, що AstraZeneca було багато проведено першого щеплення, сьогодні люди отримують другу дозу щеплення. Модерна сьогодні буде використовуватись мобільними бригадами для колективного щеплення, тобто для заявок, які будуть надходити від колективів організованих там від 50 осіб і вище.
За словами Черняка, у Харкові працює 5 пунктів масової вакцинації. Також від сьогодні подібні центри запрацювали у Вовчанську, Первомайському, Близнюках, Краснограді, Змієві, Краснокутську, Куп'янську та Пісочині. Ірина Гнатюк, Антон Калита, Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.